Коростенський завод МДФ потужно розширює зону збуту власної продукції, зокрема й на внутрішньому українському ринку. Днями на підприємство завітали представники однієї з найбільших українських торговельних мереж «Епіцентру», з якою завод МДФ співпрацює вже довгий час. Проте обидві сторони зацікавлені в поглибленні співробітництва. Для менеджерів компанії «Епіцентр», які представляли різні міста України, технічний директор заводу Дмитро Самогаєв провів екскурсію підприємством, аби ті на власні очі побачили, як і з яких матеріалів виробляється продукція. Після екскурсії Дмитро Самогаєв та генеральний директор заводу Володимир Шевело відповіли на запитання представників торговельної мережі. Запитання стосувалися передусім відповідності продукції міжнародним і українським стандартам якості.
У нас буде три сертифікати. Перший – це ISO 9001, якщо ви знаєте, це система якості підприємства. Потім друга система – це підтвердження нашого класу емісії формальдегіду, тобто екологічності нашої продукції. В нашій плиті знаходиться не більше 8 мг на 100 грам ваги плити чистого формальдегіду. Це європейська норма, яка рахується безпечною для подальшої експлуатації навіть в дитячих закладах. Так само ми сертифікуємо весь ланцюжок поставок лісової сировини по системі лісової сертифікації FSC. Це дозволяє нам продавати продукцію в будь-яку країну Європейського Союзу, будь-яку країну Азії і частково на американський ринок.
Дмитро Самогаєв підтвердив інформацію про те, що власником повного пакета акцій заводу МДФ є громадянин України, киянин, а отже продукція від українського виробника. На запитання стосовно імпортерів відповів гендиректор підприємства.
По ламінату Іран, Узбекистан, Азербайджан, ну, Росія, Білорусь, Молдова,
Росія. Да.
Румунія. Це по ламінату йдуть. А так взагалі на 15 країн.
Свою думку про продукцію, в тому числі й з огляду на побачене, висловили представники мережі «Епіцентр», які безпосередньо займаються продажем.
Дуже широкому, кажуть, асортименті є в нас цей ламінат продається. І кажуть, і як технологія, кажуть, його виготовлення, щоб, кажуть, мали підстави, кажуть, клієнтам і розказати все від А до Я, щоб, кажуть, не було так поверхнево десь якісь нюанси знати, а так, кажуть, повністю від початку і до кінця його виробництва.
Відтепер що ви будете казати клієнтам?
Ну, ще більше, кажуть, що за його якість. Насправді, кажуть, якість чудова даного ламінату.
Дуже сподобалася автоматизація, що така невелика кількість людей обслуговує таке велике підприємство. Я знаю, що він екологічно чистий і дуже гарний контроль якості тут.
Я зробив висновок, що наш український ламінат є нічим не гірший від європейського виробника, і він є на порядок дешевшим, тому набагато краще підтримувати свого виробника, знаючи, що він нічим не гірший по всіх нормах екологічних і технічних. Також будемо підтримувати свого виробника.
Вже сьогодні в магазинах торговельної мережі «Епіцентр» продається спеціально розроблена на замовлення мережі колекція ламінату від Коростенського заводу МДФ. Співробітництво, за попередніми даними, продовжиться і у відповідності до побажань споживача готується нова колекція ламінату високої щільності, популярних кольорів та тиснення.